Сказка вдруг в тишине постучалась в двери.
Здоров, я, ви, Казкова Русь. Що може бути краще? І провівши аналіз склавшоїся ситуйобіни, я таки поняв, що відео треба доробити. Тим паче, що наділив я там знатно, і вийде воно десь в два рази коротшим. Ну не те, щоб це впливало на графік виходу відео. І да, рубрика велика, там в три рази канал виріс, але якби де. Тому, як завжди, ваша фінансова підтримка породжує на каналі Русь і стріми по ній також. А кинути в мене деньгами можна на Донателло і Патреоні. Стріми Русі стабільно на Твіч о 19.00 в п'ятницю, так ще й у вівторок в той же час деякі гумористичні передачі оглядаються мною і коментуються. Контент максимально авторський, бля, буду. І аби вчасно на все це діло приходити, з'явилася група з анонсами в Телеграмі. Так, на чому ми там зупинились?
Не пугайтесь, будь ласка, мы опять попали в сказку.
А, шутки про газ обернуті у щось м'яке та тепле, і на цей раз це така собі пародія на похмілля у Вегасі. На майськи всі нажрались, да так, що потеряли Вітю, у якого зараз би мала бути ділова зустріч із Вовой.
Царь пропижа Вика! Вы так вчера пигеляли, что царя потеряли. А у него зараз встреча с Велидимиром Красносилнышко.
Про що вони там будуть совіщатися, нам не говорять. Ну бо це важко здогадатися, це прямо на подумать.
Сейчас самое главное – царя найти. А для этого надо вернуться туда, где мы вчера были. Не, я не хочу обратно в запой.
І поки самий смішний персонаж цього шоу видає якось аномально мало смішних штук, наше кодло йде по місцям былої слави, аби згадати, що з ними там сталося. Ну окрім того, що вони як свині нахуярились.
Классная шляпочка!
О да, детка, бронепоїзд гумору встав на рейки. Одні набухались, Вітю аскорбінкою гастили, да олігархича доєбались, тепер ще й гроші треба повертати.
Здравствуйте, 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 здравствуйте.
Петя, дайте денег в долг.
До свидания, до свидания, до свидания. Оп!
Absolute Cinema.
А как насчет кинсов? А? А?
Ну что же, вы сами напросились.
Ну великий мультик, ну де ви ще побачите dance battle між Путіним і Азіровим? І за наводкою Ющенка наші пупа з лупою все ж знаходять Януковича, що заздалегідь був посаджений за парту, аби не пропустити перший урок.
Та проспав він перший урок, і другий проспав, і досі спить.
Ну, вообще робоча тема зразу вночі після Бухіча в унік їхать, щоб на першу пару не запізниться. Звичайно, якщо на ці пари ходить. І аби виправдати своє запізнення, вирішили вони перевести годинник на одну годину назад. Що, в принципі, відсилка на реальні події, коли януковські мудреці єблися з часовими поясами та літнім часом. І спойлер, нічого у них не вийшло.
Мне все-таки интересно, что ж мы там вчера такого накуролесили?
11-та серія.
Все скучнее Виктор Первый, Симоненин все красней, ну а оппозиционеры все решают, кто главней.
А знаєте, як всі опозиціонери дружно Юлю визволяли? Ну, у вас нема вибору, зараз узнаєте.
Ты мой кумир навеки, Юлиана! Тебе клянусь в своей любви, на подвиг как могучего титана. Благослови, благослови.
І за українською національною ідеєю ніхера корисного вони не робили, окрім срачів за те, хто буде головний.
Персей отрубил голову Медузе Гангрене.
А ще була медуза Горгона, що превращала в меми все, на що дивилась.
Віктор отримує 5. Микола 3.
Вот так.
Почему тик?
Коля, когда станешь царем, тогда и будешь получать пятерки.
Значит, никогда.
Ну і вирішили вони, аби вибрати головного, подвиги подвигать.
Прямо пойдешь, лоб розшибешь. Ось, ось справжня справа для лицаря. О, ой, ой, ой,
Сеня боровся з олігархами. Тягнибик заколов болотне чудіще своїм м'ясним кинжалом. Три рази. А Віталя, залучившись підтримкою ще одної букви алфавіту, відправився вести перемовини за газ.
Шева, хочешь в оппозицию?
А я где сейчас?
Ты спрашиваешь про данный момент или вообще?
Ну і, собственно, по итогу Сеня відібрав у комуністів деньги.
Умоляю, не трогай копилки!
Тягнибик, ну ви поняли. Ну а Віталя за все добазарився, ну хто б міг подумати, да?
О!
Але з помахом мудрого сценарного пера Янукевич побідив необ'єднану опозицію, і мораль там ще ух, напевно, всі урок винесли важливий, і нічого, щас от все хорошо, да? 12-та серія.
Как же вас я видеть рад! Проходи, садись, не трусь, слушай новый сказ про Русь.
Все, що обсосує тему Юля, але на цей раз зі сторони всіх хвороб та мук, які вона перенесла, сидячи в тюрмі.
Я більше не можу. Не можу. Гоп-гоп чи не гоп. Борис?
І аби не вивозити Юлю на лікування за кордон, чи хоч кудись в принципі, лікувати її будуть всі, на кого автори написали шутку. Ну і в принципі, ті, на кого не написали, теж.
Появился в государстве Луцик света в темном царстве.
Юя, я все придумав.
Юрій Луценко, 14-й генпрокурор України. При уряді Тимошенко посидів за кріслом міністра МВФ, а при уряді Януковича у Мінській колонії. При Порошенку став генпрокурором і після 19-го року особливо у політичному інфопросторі не з'являється. У прям відвертих зашкварах чи скандалах його помічено не було, але й прям святим його назвати не можна. Бо у помаранчевій революції він активну участь брав і, захищаючи протестувальників на Майдані від Беркута, порядком вигріб. При Янику, як я вже і казав, посидів в колонії, а при Порошенку отримав 172 тисячі гривень на місяць. Казав, що середній клас України може дозволити собі відпочинок на Сейшелах і по класиці майна сам не має, а всі родичі збагатіли піздос. І заяву за зловживання службовим положенням на нього подавали, що могло б викликати деякий інтерес, якби не було ініційоване в 19-му році Арахамією. Бо це прізвище вживається в Україні обов'язково з матюком до чи після. Син його служив в АТО, а сам Луценко за призначенням Залужного якийсь час у 23-му році побув командиром взводу ударних безпілотних комплексів. Після чого був звільнений за станом здоров'я і, можливо, навіть по ділу, бо ще у 20-му йому діагностували рак підшлункової залози, а потім він ще проходив курс хіміотерапії, має панкреатит та діабет другого типу. Проте у своїй заяві так і не зміг розібратися, хто ж там встановлює інвалідність, вказавши на ВЛК. Але тут він просто зек, алкоголік, бо його п'яного в аеропорту затримали із прикольною картавістю і мігалкою. Ну і тут відбувається переломний момент, а тобто виходить MVP цієї серії і два десятка бжили з ним.
Я представник народної медицини. Ніколи не буваю один. Я завжди з моїм народом.
І після процедури пчолоукалування перед нами постає оце.
Ух ты, Юля, супер! По какой системе качаешься?
І далі всі стають навколо неї кругом і ображають та радять, як убити.
Їй елементарно не хватає вітамінів. Треба якісь ягоди.
Ягоди? Волчі підійдуть?
Может, ей для костей не хватает кальция?
Так, цианістий кальцій записав.
13-та серія.
В этой сказке есть секрет. От нее спасения нет.
На превеликий жаль. А серія про телешоу України і не тільки.
Поэтому предлагаю каждому из вас организовать свою передачу.
І мені реально нема що тут сказати. Відеоряд там іде, слова люди говорять якісь, шутка про газ.
Когда вы отдадите нам деньги за сжиженный квас?
Для того, чтобы ответить на этот вопрос, мы берем дополнительный год.
Пускай дерутся.
Хе-хе, піска. Ну і мораль цієї серії, що всім весело, коли депутати б'ються, а борці в політиці. 14 серія, у якій затронули ще одну золоту жилу східноєвропейських країн, а саме ремонт доріг.
Короче, нужен миллион.
Але за підрахунками треба тільки 500 тисяч.
О людях надо думать, Коля. Людям же еще украсть надо.
Але аби трошки специфікувати локацію, змінили фокус на відсутність грошей для ремонту.
В казну нужны деньги на дорогой ремонт. Ой, извините, на ремонт дорог. Тот, кто принесет больше всех, тот супер-мега-молодец. А кто принесет меньше всех, тому пиз...
І робили це всі як могли. Віталю били, Андрюшу продавали, Шустера матюкали.
Лицарство грошей не приносить, тому я буду заробляти своєю першою професією. Я лікар.
А ви знали, що Тягнибок за освітою лікар-хірург і ще й юрист, але про юриста сценку не написали.
Скажіть, а?
І украли знову всі гроші, і мораль про те, що завжди гроші крадуть, але за 10 з лишнім років кропіткої праці, ну нічого не помінялось. 15-та серія теж смислового навантаження не несе. Опозиція виє за Юлю, у цієї події, в принципі, часових рамок і нема. Вітя захотів, щоб всі говорили правду, всі почали говорити, пару сценок сумнівного гумористичного потенціалу.
А давай-ка с тобой сходим в рощу березовую, найдем полянку большую, да справим нужду малую.
І борги за газ як рушійна сила сюжету, ну не те щоб даже Русі, а прям всієї України.
Почему у него постоянно растет долг перед князем Владимиром? Вы, случайно, не знаете?
Знаю.
А ну-ка, расскажите.
Только говорите всю правду.
Ага.
Усе почалося на другий рік мого правління.
Ну, зазвичай кажуть, що дещо інше злипається.
Скільки вы зарабатываете?
Так, Коля, давай пока не придем к бабе Наташе, никаких лишних вопросов.
16-та серія.
Помню, как я спас Виктора Первого. Вижу, провалился он в прорубь, а я его за волосы и вытащил. Он кричал, что он морж.
І так, подарував Пиня Януковичу золоту рибку, і всі окрім нього погнали її користуватися. І пошла возня. Комуняку і олігархича роз'єбашило, Ющенку показали, у якої параші сидять опозиціонери в країні. Ну тут прям гендерна інтрига зав'язалась.
Я хочу, чтобы все ели только мои конфеты.
І те, про що я там казав перед цим, злиплось.
Мені набридло виділятися.
Хичу со всеми размовлять на одном языке.
Шоу отримало шанс стати найсмішнішим на планеті, але звернуло в сторону еротики. А кінець ніякий. Все вернули взад, карася з'їли. До речі, смачного всім тим, хто вирішив під це відео поїсти і не помітив, що воно коротше в 4 рази.
Чтоб в итоге рыбку скушать, ну и в лужу, чтоб не сесть. Сам верши свои труды, даже соли съев пуды.
Мені здається, ці випуски орієнтовані на дошкільну аудиторію. 17 серія.
Оно опять пришло. Все решают делом грешным, как бы к морю сигануть.
Ну, тут уже щось цікаве, бо в цій серії фігурує нова локація. А саме частина суші майже з усіх сторін оточена морем, яка нам ну дуже треба, але прям щось з цього приводу ніхто нічого не робив. Хіба що інших трошки понапрягали. Але ж не поїде людина у своєму розумі відпочивати у Крим просто так. Спочатку треба зрозуміти, чого не на нормальний курорт, типу Турції, скасування візового режиму з якою якраз Янукович і добивався.
Значит, турецкому султану от руса туриста.
Через пару дней в обед им султан прислал ответ.
Стоимость путевки будет 1000 золотых на человека.
Що все ще дешевше за відпочинок в Криму. Ой, заспойлерив все. Ну прям по-богатому все. А от як Крим буде виглядати після анексії. Пишем це на недостаток бюджету. І українського теж.
За что деньги? Это ж наши пляжи.
Ну, не совсем. Мы эти пляжи взяли у вас в аренду.
Зачем?
Чтобы вам сдавать в аренду. Но уже в 5 раз дороже.
Ну ви поняли, що не тільки я тут зраду розводжу, да? Ну поняли шутку, да? Якщо не поняли, то зараз він пояснить.
А почему массаж называется тайский?
Потому что делаю его я, Тая.
Денег було настільки мало, що вистачило тільки на сир, яблуки, а нашу в тарілку насрали.
Дискотека!
Да що там говорить, навіть алкогольне слайд-шоу не зробили, тільки грошима розкидаються. І тут, блін, корупція.
Ну давай посмотрим твой царехунок. Так, что здесь? Сколько? 3000 золотых на человека?
18 серія.
Как обычно на зари снова встретились цари. И пошли переговоры, шуточки, дебаты, споры. Как ведется меж царями, в общем, мерились киями.
Трошки відступила від теми газу, для чого? Правильно, для нафти. І розповідає, як цю саму нафту на Русі шукали, щоб зменшити борг за газ. А ви що думали, що так просто?
Вы не поняли. Это такая очень ценная черная жижа, которая на вес золота.
Ха! Так у нас этой черной жижи завались. Мы же не зря зовемся всесоюзной жижницей.
Ну там, звісно, через іншу букву. Ну і як завжди, все продали ще до того, як знайшли. І поки Вітя заспокоює нарід.
Все будет хорошо. Руину подолано. Стабильность досягнута.
Люди, що пишуть діалоги, чи як там ця професія називається, де й не люди їх тут, напевно, пишуть, дивують глядача вершинами толерантності.
Черного?
Правильно говорить, не черного, а афроамериканского.
І ніхто нічого не знайшов, да воно і мені треба, бо наслідків тому ніяких не було.
Сказка ложь, да вывод скорый. Если злато на кону, или работай массажером, или поднимай страну.
Я навіть боюся думати, що й кому і як сильно масажирували, що все так обернулось. 19-та і по сумісництву заключна серія.
Пишем? Ага. Итак, дорогие друзья, мы с вами находимся на съемочной площадке, где прямо сейчас проходят съемки второго сезона мультфильма «Сказочная Русь».
У якій у сценаристів вже вкрай закінчилися ідеї, а тому ми потрапляємо на зйомочну площадку Русі і дивимося оце.
Вы уж нас не обессудьте, мы покажем мульт о мульте. Так что глянем, скинув маски, за кулисы нашей сказки.
Чогось прям важливого чи цікавого тут нема, просто рефлексія про те, які всі смішні і як добре усе всіх знімається. Чого не можна сказати про огляди Русі.
Вы знаете, мне настолько нравится роль Юли. Она так органично в нее вжилась, что мы попросили режиссера, чтобы он продлил с ней контракт еще на 7 сезонов.
Стоп! Якщо вважати, що на момент цієї серії вони тільки починають знімати другий сезон, то разом із ним у них виходить реально 7. А разом із першим і всі 8. А тобто все було сплановано квартальними патісонами ще до самого початку. Порошенко ставленник Зеленського, Донбас віддали, щоб шутить про Царьова. Ну я в принципі не здивований.
Сейчас, честно говоря, по телевизору очень мало позитивных развлекательных проектов. Ну, разве что 95-й квартет во главе с этим, маленький такой прикольный у них, как его, Вова, то ли Краснянский, то ли Синявский.
Зеленский.
У, спокійно, зараз не те, що четверта стіна, тут вся студія розвалиться.
Ну и, конечно же, мультфильм не получился бы таким, если бы не авторы сценария, которые все это придумывают.
Ох, якби я глянув цим людям прям в глаза, сказав би я, якби одним із них не був чинний президент України, а другий вже як 3 роки не в Україні.
Далі вони хвастались, що Русь дивились мільйони, і не тільки в Україні, а ще десь у світі.
Вы знаете, этот мультик принес нам большую популярность. Честно говоря, это даже стало немножко раздражать.
І це, в принципі, правда, бо оглядає цю гумористичну кунсткамеру десь років 8 назад, то це можна було б рахувати як політично-просвітницький контент, а не рефлексію по тому, які всі були рагулі і сепари.
Некоторые герои не только появлялись, но и исчезали.
В первом сезоне мультфильма был такой персонаж пан Шляшко. Скажите, куда он исчез?
Нам в какой-то момент пришлось убрать его из мультика по этическим соображениям.
А вы не планируете его снова вставить?
В каком смысле вставить?
Ну, в смысле, вставить в мультик.
Давайте так, мы его не планируем вставлять ни в каких смыслах.
Да не дрейф, його корабель знову причалить у цій голубій лагуні десь в четвертому сезоні.
Сказочна Русь? Ні в якому разі не дивіться цей мультик! Він мені взагалі не подобається. Це все політична заказуха, яка проплачена москалями та євреями.
Стоп! Спасибо, снято.
Ну, першу половину він вгадав, да і другу, напевно, теж. І багато хто буде об'єктивно засмучений не лише довжиною серій, а й часом на неї витраченим. А тому або ще більше усугубить ситуацію пісня.
Вот закончился балет, и кольца на пальце нет. Но гимнасток для меня сегодня снят запрет. Я иначе стану жить и с Америкой дружить. Буду я на всех ложить, но я и так ложил. Я свободен, словно в небе журавель. Я свободен, как моряк, что сел на мель. Я свободен, как в лесах амурский тигр. Я свободен. Все, о чем мечтал, достиг.
Всі, так сказать, пляшуть під московську дудку. І да, третьому сезону бути, і може навіть у якомусь пристойному графіку, але не зразу. Канал такий ігровий, десь на третину. Десь якусь там стаднівочку на 200 переглядів, туди-сюди, ну ти поняв. А потім уже літня Русь плавно перекочує в осінню, популярність, мільйони фанатів, Макдональдс раз на тиждень, пиво не по знижкам. Короче, все буде, тільки бомжем не стать. Тому ти поняв там, Донателло, Патреон. Пиши в коментарі свою улюблену пісню з другого сезону, лайк, підписка, бебе.
Байкал сюда! Ага. Владивосток сюда! Ага. Сибирь сюда! Урал сюда! Москва! Москва! Опа! Опа! Опа!